Футбольний прогноз, Кубок України, полуфінал, прогноз на два матчі. Перший матч Буковина Динамо. Фаворит у букмекерів є саме Динамо. Вважаю, що він не тільки букмекерів, а і в мене є фаворит. Ну, що говорить про Динамо, то непогано грає, всіх виграє, вже майже чемпіон. Але от ігра з Оболонью, Оболонь не грала тут на гол, особливо спочатку. Були моменти, та й щоб Оболонь забила гол, хто знає, якби там пішла ігра, але все одно якось Динамо сильніше виглядає, якось так, ну, більш свіжо команда виглядає, біжить вона, є швидкі футболісти, і от саме от за що цього Динамо і знаходиться на першому місці. А Буковина команда, ну, з першої ліги, на, в групі підвищення на останньому місці, і досить так склад такий в неї, можна сказати, як на першу лігу не такий вже й слабий, але команда сама по собі слаба. Слаба, я якось в неї не вірю, думаю, по забитим м'ячам буде тотал більше два і п'ять. Єдине, що вона може зробити, це якщо ще удача буде на стороні Буковини, це забить гол. Тому що вона буде грати від оборони, а так як команда грає від оборони, моментів там буде небагато. Я думаю, що Динамо в цьому матчі виграє в основний час і пройде далі, і при цьому обмежиться не одним голом. Такий прогноз, я думаю, досить навіть і простий прогноз. А так, наступна пара це Полісся Шахтар. Тут уже більш рівніша пара. Букмекерів невеликий фаворит це саме Шахтар, але, як на мене, це рівна пара. Рівна пара. І говорить, Шахтар вроді би так непогано грав, якщо подивитися в останні ігри, але так виходить, в останній грі зіграв дуже погано. Ну, основний голкіпер був травмований, і перший гол, який Шахтар пропустив, я думаю, це на совісті саме, саме воротаря. Ближній угол, ближній він мав би контролювати, і так потім вже пішло не так. Ще й перевіряли так довго забитий гол, коли мав Шахтар зрівняти, там теж щось так якось би на тоненько було відмінили. Так хто знає, як би склалася та гра, якби був би рахунок два два, але в обороні дуже погано грає. Такий як прохідний двір, якщо буде грати так само, як і грав з Колосом, такі голи пару штук забили, що то можна сказати, що фаворитом тут теж є Полісся, а не Шахтар, якщо буде грати так в обороні. Полісся також є свої, як то кажуть, нюанси, команда якось теж тяжко виглядає, буває багато нічиїх і в кожному матчі нелегко, хоча тут нікому не легко. А так фаворит, фаворита як такого в мене немає, я думаю, тотал менше два і п'ять, розглядайте, дивіться. А так, ну, з фаворитів, навіть не знаю, після такої гри, як Шахтар зіграв, якось тяжко виглядає. Я думаю, потрібно міняти в Шахтаря або тренера, або там футболістів захисної ланки, опорного шукати футболіста, тому що, ну, так і грати команда не може. Так не може грати. Все-таки я віддаю перевагу саме Полісся. Я думаю, що Полісся пройде. Пройде Шахтар в цьому матчі. Досить такий ризикований прогноз. Тому що фаворит є саме Шахтар, не так часто хтось вибиває Шахтаря з Кубка України, переважно це є Динамо. Такий прогноз на два матча, вподобайку за прогноз і всім удачі!